Привіт, малюк! Вітаємо тебе в родині добрих казок. В гостинах у Даруся. Підпишись на канал, щоб не загубити нас. А також не забудь поставити дзвіночок та вподобайку.
Червона шапочка. Жила колись в одному селі маленька дівчинка, та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й ніде не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся пошила для внучки гарненьку червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червона шапочка. Якось мати спекла пиріг та й каже дочці: «Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені передавали, що вона не здужає. Віднеси їй пиріг і цей горщичок масла». Отож Червона шапочка взяла кошика і вирушила в дорогу. «Іди стежкою і не розмовляй з незнайомцями», – застерегла її мати. Йдучи лісом, Червона шапочка побачила чудові квіти. Вона зійшла зі стежки, щоб зібрати букетик для бабусі. Тільки-но вона ступила кілька кроків у бік від стежки, одразу ж зустріла вовка.
А що в тебе в кошику?
Чемненько запитав він.
Пиріжки до моєї бабусі.
Відповіла Червона шапочка.
А де живе твоя бабуся?
Поцікавився вовк.
Трохи далі, якщо йти цією стежкою.
Пояснила Червона шапочка. І поки Червона шапочка збирала квіти, вовк гайнув стежкою. Ось Червона шапочка прийшла до бабусиної хатинки і загукала.
Бабусю, це я.
Заходь, двері відчинені.
Прохрипіла бабуся. Вона лежала в ліжку, закутана в ковдру. Вікна були запнуті шторами.
Бабусю, а чому такі в тебе великі вуха?
Запитала Червона шапочка.
Щоб краще тебе чути, моя люба.
Прошепотіла бабуся.
Бабусю, чому в тебе такі великі очі?
Запитала Червона шапочка.
Щоб краще тебе бачити, моя люба.
Відповіла бабуся.
Бабусю, а чому такі в тебе великі зуби?
Запитала Червона шапочка.
Щоб тебе з'їсти.
Прогарчала бабуся й вистрибнувши з ліжка.
Рятуйте!
Закричала Червона шапочка. Це була зовсім не бабуся. Це був здоровенний, страшний вовк, і він хотів її зжерти.
Жахливий вовк ганявся за нею по всій хатинці.
Рятуйте, рятуйте!
Кричала Червона Шапочка. На щастя, її крики почув лісоруб і прибіг подивитися, що то за шум учинився. Побачивши вовка, лісоруб замахнувся на нього сокирою. Вовк перелякався і прожогом вискочив у вікно.
Дякую. Ви врятували мені життя.
Вигукнула Червона Шапочка.
Більше ніколи не розмовляй з вовками.
Сказав їй лісоруб. Червона Шапочка помчала відчиняти шафу, звідки лунав стукіт. І там вона знайшла бабусю, живу й здорову. Це вовк її там зачинив. Боже мій, дякую, промовила бабуся, побачивши Червону Шапочку, і міцно-міцно її обняла. Червона Шапочка поставила чайник, а потім вони всі разом їли пиріжки й пили какао. А Червона Шапочка більше ніколи не сходила зі стежки, гуляючи в лісі.